Усім відомо, що Тарас Григорович Шевченко був основоположником української літературної мови. Але чи насправді це було так? Його попередником був Іван Котляревський, відомий своєю поемою «Енеїда», яка викликала надзвичайний резонанс в суспільстві, особливо серед росіян, тому що росіяни вони вічно нам доводили, що українською мовою, цебто малоросійською мовою, не можна писати красиві твори, особливо сентиментальні. Тому Енеїду вони сприймали як гумореску, як певний жарт. Але насправді Енеїда – це була енциклопедія української культури, тому що там і обряди, там і назви страв, там і традиції, там і згадки про козаків. Але і Котляревський не був зачинателем української літературної мови. То хто ж був зачинателем і основоположником? Насправді, ще до Котляревського та до Тараса Григоровича Шевченка було чимало пам'яток, які засвідчували використання живої народної мови. І, власне, за рахунок живої народної мови сформувалася українська літературна мова, тобто сучасна українська літературна мова. Тому Тарас Григорович Шевченко, на жаль, або ж на щастя, не є основоположником сучасної української літературної мови, але його твори справді мають надзвичайну цінність у розвитку нашої мови, тому що там дуже багато класичних форм, які засвідчують специфіку української мови, які відокремлюють нас від інших мов слов'янських. Саме його оригінальні твори містять низьку кількість архаїзмів. Так, Шевченко він не цурався архаїзмів, він їх дуже вдало використовував, у нього багато історизмів, архаїзмів, які насичують, доповнюють його твори, насичують емоційний спектр лексики. Ми, як читачі, реципієнти, ми насолоджуємося цими творами і здобуваємо певний читацький досвід у своєму словниковому запасі слів. Також Шевченко, як буде згодом зазначено у моїй розповіді, він дуже сильно критикував свого брата Микиту за те, що він переважно розмовляв суржиком. У нього було змішання мов, і він дуже цього ненавидів. Він говорив, або ти пиши по-нашому, тобто по-українському, або пиши вже по-московському.
Тому що я твою мову взагалі не розумію. І це правда. Тому Шевченко він мав таку позицію: або ти розмовляєш чистою українською мовою, або її не засмічуєш.
Мова Тараса Шевченка в історії української літературної мови має велике значення, бо власне його мова стала наріжною підвалиною літературної мови. Як ми вже бачили, нова українська літературна мова творилася спочатку в Полтавсько-Харківській школі, цебто на Лівобережжі, тепер же до творення її прийшло і Правобережжя. Шевченко народився двадцять п'ятого лютого в селі Моринцях, а зріс у селі Кирилівці на Звенигородщині на Київщині, якраз в осередку України. Шевченко перший у нас глибоко зрозумів вагу літературної мови в письменстві і тому творив її, пильнуючи, щоб була вона якнайкращою. На тисяча вісімсот сорок шостий рік зібралося тут чимало українських культурних діячів, що й заклали були Кирило-Мефодіївське братство, яке на українську мову дивилось як на самостійну літературну мову. Воно навчало, щоб кожен слов'янський народ мав свій язик, свою літературу. Шевченко мав багато даних, щоб глибоко пізнати свою рідну мову, бо першу молодість провів на селі. Він любив слухати оповідання старих, а на Звенигородщині на той час було кому і багато про що оповідати, так що молодий Тарас не тільки закохувався в чари мелодійної київської мови, але знайомився зі ще живою тут ідеологією Запоріжжя, козацтва та гайдамаччини. Вже попередники Шевченка викликали чимало розмов у російському письменстві про те, чи можлива і чи потрібна українська література окремо від російської, чи має вона право на існування і чим те право може виправдати розмови ці не здаватимуться нам, може, такими дивними, коли згадаємо, що письменство було тоді привілеєм вищих верств нації, тих, яких саме й не мав український народ. Чи потрібне письменство для кріпака, якого й за людину не мали? Ось яке, інакше кажучи, питання поставило наше письменство самим фактом свого народження, відповідаючи на нього категоричним «так», потрібне, і підіймаючи цим справу емансипації людини в кріпакові. Шевченко був першим за нових часів мучеником українства, першим політичним злочинцем. У сучасному розумінні із нього починається довгий реєстр мучеників, з одного боку та репресивних заходів огулом проти всього українського письменства з другого.
«Буде з мене, поки живу, і мертвого слова, хоч і мужицький, аби поет», отказував на глузування і поради Шевченко, свідомо ставлячись до питання про долю рідного письменства. Так само уникав Шевченко і архаїзмів, цебто стародавніх виразів, правда, в його мові вони нерідкі, та завжди на своєму місці, завжди як окраса стилю, чому вони в нього ніколи не разять читача. Як знаємо, Шевченко добре знав Святе Письмо, особливо Псалтиря, добре знав і церковно-слов'янську мову, що й приносив до своїх віршів. Але тільки як мальовничу окрасу поетичного стилю. Кидається в вічі, що Шевченко оминав також чужі слова, вживаючи їх дуже рідко навіть у своїй прозі. Шевченко свідомо уникав у своїй мові опрощення, уникав того розговірного жаргону, що часто чується в живій народній мові, а це робило його мову чистою і надавало їй ознак літературності. Шевченко листувався зі своїм братом Микитою і завжди дивувався жаргонності його мови. Року тисяча вісімсот сорокового одного разу Шевченко так відписав братові: «Брате Микито, треба б тебе полаяти за те, що я твого письма не второпаю. Чорт зна, по якому ти його скомпонував. Ні по-нашому, ні по-московському, ні се, ні те. А я ще тебе просив, щоб ти писав по-своєму». Це дуже цінна заява, бо вона наочно показує нам, що Шевченко має вже свою літературну мову, дбає про неї, а чиста народна мова сільського брата його вже разить. Коли року тисяча вісімсот п'ятдесят шостого — п'ятдесят сьомого року вийшла двотомова Кулішева праця «Записки о Южній Русі» і дотерлася до Шевченка в заслання, то той про це написав: «Куліш переніс мене на крилах в нашу Україну». Взагалі Шевченко шанував Куліша і цінував його глибокі мовні знання. Куліш багато попрацював над Шевченковими творами «Наймичка», «Назар Стодоля», «Неофіти» та інші, надаючи їм кращу мовну форму. Куліш часто твердив Шевченкові, що з нього російського письменника не буде, а буде тільки шкода для української літератури, і цим таки відхилив його писати російською мовою. Треба підкреслити ще велику простоту і ясність Шевченкової мови, а то тому, що в його творах речення будуються по-народному, в Шевченковій складні панує так звана паратакса, цебто рівнорядні речення, а не накопичення підрядних речень до одного головного – гіпотакса, як то часто бачимо в мові інтелігентській, і власне це робить Шевченкову мову ясною та простою, і цим Шевченко створив свій власний поетичний стиль, опертий на українську пісню, не тільки мовою, але й ритмічною формою. Цим Шевченко сильно вплинув на своїх наслідників і повів їх за собою, і впливав ще навіть тоді, коли солодкавість його пісенного стилю вийшла в моди.
Цим Шевченко до певної міри зв'язав був українську поезію, бо в нас довго думали, що Шевченкові форми віршу то найкращі форми, тоді як розвій літературних форм постійно міняється і удосконалюється. За свій український правопис Шевченко ніколи не дбав і писав свої твори правописом російським, цебто старим українським, якого він навчився ще замолоду, за що Куліш не раз сильно гриз йому голову. В історії розвою української літературної мови Шевченко закінчив ту її добу, що розпочалася Котляревським і велася його наслідувачами. Він став синтезою цієї мови і він же поставив її на добру путь дальшого розвою. По Шевченкові хоч іще й сперечаються за межі літературної спроможності української мови, але всім стало ясно, що Шевченко таки вів цю мову на шлях ширшого літературного розвою.
Народно-розмовна основа поезії Тараса Шевченка незаперечна, у ній органічно злилися пісенний фольклор і усна оповідь, доповнені всім тим, що збереглося від давніх мов, уживаних в Україні Русі. Попередники Шевченка в українській літературі, починаючи з Котляревського, використовували в своїх творах живу народну українську мову, а також скарби усної народної творчості. Але це використання було ще обмежене відповідно до не досить широких тем і літературного стилю цих письменників. Крім того, вони ще не позбулися діалектних вузькомісцевих елементів. Норми української літературної мови, створені на народній основі, дала поезія Шевченка. Основні мовні джерела великий народний поет черпав із скарбів фольклору і живої розмовної мови. Він відібрав від загальнонародної мови все найбільш істотне і яскраве і розкрив у своїй творчості багатство, гнучкість, красу і милозвучність українського слова. Царизм репресіями прагнув зупинити лавину народної шани і любові до великого сина України, а вийшло навпаки. З тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року вшанування пам'яті Великого Кобзаря дев'ятого березня стало в нашій країні щорічним і всенародним. Кобзар знаменував собою демократизацію світової літератури, бо з його сторінок чи не вперше заговорили цілі соціальні материки, які залишилися невідомими для елітарної культури, і це було одкровенням.